Чи задумувались ви, чому одні відео набирають тисячі переглядів, а інші залишаються майже непоміченими? Насправді вирішальну роль грає не лише зміст, а й те, як все змонтовано. Є щонайменше 5 технік монтажу, які кардинально змінюють сприйняття відео. Ви на каналі ФільморізUA, і давайте про це поговоримо. Почнемо з лінії погляду. У відеомонтажі лінія погляду – це уявна лінія, яка вказує, куди дивиться персонаж у кадрі. Вона є критично важливою для того, щоб зберегти логіку простору та напрямок погляду між кадрами. Основні принципи лінії погляду у монтажі полягають в тому, щоб зберегти просторову орієнтацію. Якщо персонаж у першому кадрі дивиться вправо, глядач очікує, що в наступному кадрі об'єкт або персонаж, на якого він дивиться, буде зліва.
Il est possible d'interagir tout au long de ce cours.
Це створює ілюзію, що персонажі дивляться один на одного, навіть якщо зняті окремо.
Dans ce cas, vous devriez écouter la bande sonore et ensuite prendre le temps de lire tout le contenu avant de poursuivre le cours.
Відповідність лінії погляду також дуже важлива. Це техніка монтажу, коли після кадру з персонажем, який дивиться кудись, показують те, на що він дивиться. Це допомагає глядачеві зрозуміти, що відбувається, і підтримує послідовність оповіді. Порушення лінії погляду. Якщо лінію погляду змонтовано неправильно, наприклад, персонаж дивиться в один бік, а об'єкт у той самий бік, виникає плутанина. Виглядає, ніби персонажі не взаємодіють або дивляться повз один одного. Наприклад, людина дивиться праворуч. Кішка сидить у наступному кадрі ліворуч. Це створює враження, що людина дивиться на кішку. Чому взагалі важливо говорити про лінію погляду? Лінія погляду допомагає зберегти безперервність та емоційний зв'язок між персонажами чи об'єктами, навіть коли сцени зняті окремо. Перехресний або паралельний монтаж – це техніка відеомонтажу, при якій кадри з двох або більше різних подій чергуються в одному монтажному фрагменті. Ці події зазвичай відбуваються одночасно, але в різних місцях. Мета – показати зв'язок між ними, створити напругу або підкреслити контраст. Основні функції перехресного монтажу – це створення драматичної напруги, часто використовується в трилерах або бойовиках. Наприклад, як у цьому сюжеті космічний корабель летить у просторі, в цей же час відбуваються події десь на космічній станції, де люди спокійно собі працюють, здійснюють свою повсякденну діяльність, а в цей час десь летить метеорит, який загрожує цим людям або щось пов'язане з цим. І у нас виникає ще одна сцена, де космонавти помічають і бачать цю траєкторію. Крім того, паралельний монтаж використовується для підкреслення теми чи контрасту, або паралельне розкриття сюжетних ліній.
Чим відрізняється паралельний від звичайного монтажу? Звичайний монтаж просто з'єднує сцени в послідовності, а перехресний монтаж паралелізує події та розкриває нові сенси через взаємодію кадрів. Наступна техніка – це траєкторія очей. Це принцип у відеомонтажі та операторській роботі, який враховує, де глядач фокусує свій погляд у кадрі і як він переміщується з одного кадру в інший. Основна ідея – це про напрямок і точку уваги глядача. Добре змонтовані відео веде очі глядача природно і без зусиль. Як ось у цій сцені, де глядач дивиться на те, як розкладаються на столі карти. Кадр переходить від одного з героїв до іншого, і кожен раз нам показують, куди би міг подивитися глядач, що саме цікавить глядача в цей момент. Тобто ми виступаємо якраз отим, хто знаходиться поза камерою, той, хто слідкує за тими подіями, фактично нас втягують у події сюжету. І це дуже цікаво, оскільки ми стаємо співучасниками чи учасниками цієї події. Чому це важливо? Траєкторія очей підсилює візуальну логіку та зменшує когнітивне навантаження. Глядач не втрачає орієнтацію, легко слідкує за історією, що особливо важливо в динамічних або насичених сценах. Розділений перехід. Тут мова у нас піде про так звані L-cut та J-cut. Це техніки звукового монтажу, які створюють плавні переходи між сценами, роз'єднуючи зображення та звук у часі. Обидві техніки належать до так званого split edit – роздільного монтажу звуку і відео. L-cut. Звук попередньої сцени триває, коли вже показують нове зображення. Форма L англійська або латинська на часовій шкалі монтажу. Відео попередньої сцени закінчується, а звук ще триває, утворюючи таку лапку в формі букви L. J-cut. Звук наступної сцени починається раніше, ще до того, як з'являється нове зображення. Форма J на таймлайні, знов таки англійське J, звук наступної сцени заходить під кінець попереднього відео. Навіщо його використовують? Щоб заздалегідь підготувати глядача до нової сцени, створити плавне занурення у нову атмосферу чи місце. Використовується для нарощування емоцій або напруги.
Так, у нашому прикладі спочатку ми бачимо дівчину, яка сидить в лісі, чуємо звук лісу, і потім поступово з'являється мелодія, яка говорить про те, що щось буде відбуватися. Ми ще не знаємо, глядач ще не знає про те, що саме буде відбуватися, але мелодія звучить, і ми розуміємо, що у нас такий формується плавний перехід. І нарешті, в якийсь момент, ми бачимо піаніста. І наостанок поговоримо про монтаж дії. Це техніка монтажу, коли перехід між двома кадрами відбувається під час руху персонажа або об'єкта, і це створює плавність та безперервність дії, навіть якщо змінився ракурс або масштаб зйомки. Як це працює? Наприклад, дівчина кидає дартс, а в наступному кадрі ми бачимо, як він влучає в ціль. Навіщо це використовують? Щоб зберігати ритм сцени, щоб маскувати монтаж і зробити його невидимим, щоб додавати динаміки, дії безпосередньо, хоч і зняти з різних ракурсів. А я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал і чекайте нових відео.